Вітаю вас! Сьогодні в нашому шоу гравець, якому вже достатньо, і він прийшов виговоритись. І так, чому ви прийшли сюди, містер... А, а як вас звуть?
Мене звати Захарко.
І так, чому ви прийшли сюди?
Я вирішив висказатися по тому поводу, що адміністрація не вислуховує наші потреби.
Так, я вже чув, що ви не дуже задоволені тим, що на даний момент складність на сервері є найвищою. Це так?
Абсолютно вірно. Вони не розуміють, що вони говорять.
Але трохи раніше гравці провели голосування, та адміністрація змінила складність на нормальну. Що ви про це скажете?
Ну, в принципі, тут можна похвалити, так? Адміністрація.
Да-да-да, бажано, бажано. <laughs>
<laughs> Щоб не забанили. Ну що ж, що я скажу? В цей раз адміністрація вислухала наші вимоги, і я задоволений. Дякую, що запросили.
Дякую вам за ваш час і добре, що ви висказали все, що у вас на душі. Ха, все, чітко.
Ой, боже. <laughs> У серце в п'ятки. <laughs>
Пішли тепер е- <laughs> до самого адміністратора.
О, давай. Він нас зараз на сервері?
Давай камеру візьмемо.
Давай.
Камеру, да. Я запам'ятаю, як вона була, бо це не я строїв.
Ой-ой.
<laughs> А я вже думав, тебе там вбили.
Оце мені... Оце мені пощастило. Га- Гаст взірвав портал.
Хазяїн, хазяїн.
Робили.
Так. Нема хазяїнів. Ліо сім сім, Л один О сім сім. О, привіт.
Здорово.
Ща, ща, щас.
Ви щось підірвали?
Не-не-не-не, ща, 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 ща.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Компромат?
Не-не-не-не-не.
Бо там на мене <laughs> один знайшов компромат.
Не то.
Який?
<laughs>
Я думаю, ви в курсі, ні?
Пройшов курс.
Ні про що.
Про що в курсі, до речі? А, <laughs> ні про що.
Ні про що.
Ну ладно.
Ну, зараз, зараз він підготує і все зараз розкаже.
На нього? Ну, я кругляк скину поки.
<laughs> І все.
Ну, йдіть.
А ну, пішли за Харко, знайдемо сцену.
А ну,
Ідеально, просто ідеально.
поляна.
Е, шановний
Якщо що.
Угу.
Ліо сім сім, е, я прошу вас стати напроти камери.
Так.
Е, чи даєте ви згоду, що ця камера буде вас знімати, а ми, е, дві персони, будемо задавати вам питання?
Ні, не даю.
Все, розходимося.
Врубай мотор.
Погнали!
Угу.
Доброго дня, шановний. Це телеканал «Говорить Розквіт». Так як ви один з адмінів, нам цікаво почути вашу думку по поводу змінення складності гри. Що ви про це думаєте?
Яка ти гнида? От на, нащо ти отаке робиш?
Я думаю, що це було помилкою. Ми прогнулись під чужою думкою.
Дякую за вашу чесну думку. І за чесну відповідь. І дякую за ваш час.
Угу. А будуть якісь бабульки обсуждати, що я щас сказав?
Ну, звичайно.
Ну, можете виїхати грати.
Ти будеш бабулькою?
Ах ти гнида.
Все, я камеру забрав, біжу в погоню.
Біжи!
У мене, здається, вухо <laughs> що ти робиш?
<laughs> Я г-
Я останній раз, щоб до тебе дістатися, щоб побити візера в дужках, мені довелося, ну, строїтись через лаву там, потім знайти ваш портал, копатися вверх, блоки під себе ставити.
<laughs>
От, бачиш, адміни не знають про, про простих людей. У нас там доріжки построєні,
Ну,
Та я знаю, що там
мост.
да, да, да.
доріжки є, але вони не очевидні.
Ну, конечно.
<laughs> Що, говорили?
Про це говорить вся країна.
Куда? <laughs> Ты куда?
Так, ну що, будемо йти? Ти з нами підеш?
Та ходім.
Та, пішли. Пішли до Оверхорнера.
Да.
Хлопці, я камеру несу, хелпуйте.
<laughs> Тільки я
Хазяїн! Хазяїн!
помо.
Хазяїн!
Улю. Кийками.
Молодець. Е, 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 ага.
Е.
<clears throat> І так, Оверхорнер. Ваша думка нам дуже цікава. Що ви думаєте про недавні зміни складності на нашому сервері?
Нормально. Так я і пропонував перший, м, щоб змінили складність.
Ага, тобто ви засновник цієї ідеї, так?
Ну да.
О.
Ну так.
Ви там не потрібні.
Ну... Ой, а де Захарка? А, вот.
Я тут.
Так, ну це цікава інформація, ас- асистент. Е, мені ще цікаво, де мій другий асистент.
Я в шоках.
Я за камерою.
Він за камерою. А, може, у вас є якась е, е, щось, що ви, що ви би хотіли сказати? Передати, може, якусь важливу інформацію всім гравцям?
Ам, ам,
Можете, будь ласка, сказати, що ви пишете? Так класно і звучить.
ам, с- е, е, зараз.
Я можу повторити питання.
Угу.
Так як ви виявили, що ви є засновником цієї ідеї, щоб змінили складність на нашому сервері, мені цікава ваша думка. Чи змінилося ваше життя після того, як ваша ідея е, вплинула на щось? І чи є у вас якась інформація, яку ви хочете розповісти іншим гравцям? Може, якісь ідеї, поради, або це інше. Вирішите самі.
Русня сосать, це раз. Ем, два. Ем, це найкращий сервер, хто не згоден, той сосе пісюн. Два. Е, три. Зміна складності призвела до дуже масштабних подій. В зв'язку з е, цим я ем, почав крафтити краще броню. Точніше, не краще, а краще і краще так само. Так. І ем, короче, е, мені важко грати, я хоч і кілька лет раніше грав там, типа, сам і проходив соло, і туди-сюди, і нормально. Но тут що там спавнрейт великий, як мій пісюн.
Що-то подкрутили, да?
Ну да, є такий, да. І, короче, ладно б ще тільки спавнрейт, а ще й складність велика. І треба якось було б збалансувати цю ситуацію. Я м, пропонував первоначально, щоб була якась альтернатива, так скажемо, щоб і адміністрації подобалося велика складність, так само, як і другим гравцям, так і другим гравцям казуалам казали, що таке як я. От, щоб можна було складність знизити, але збільшити складність самої гри якимись другими механіками, так само, як і з бронею покращеною. Тобто, щоб були якісь другі мех- механіки, які е, ускладнюють гру, але сама складність в плані, щоб моби били не так сильно, була поменше. Чу.
А чув, чув.
А, хто, а мені гроші за це дадуть?
Знято.
Ні.
Блять. Ну ладно. Сука, пепсі-кола по всій комнаті, пую мать, блядь.
<laughs>
Ну та.
Бля, через, порта... через портали не, не цікаво.
А, блядь. Всьо.
Я, э, я щас спиздю, я
А, яка піраміда.
А, а що вас так багато?
А ми за компанію.
Зараз день буде, побачите траву ідеально, просто вона.
Ти пропустив. Ось о.
Цікаво, на сервер заходила дівчинка, чи це був трап?
Що ти вийобуєшся?
<laughs> Вони кровні родичі.
Так, об'єктив не закривати. Всі готові, команда, всі готові. Е, а де Ліо?
Yes. Ліо?
Ладно.
Он, он ушел.
Його забрав, наверное.
Ще улыбнуться.
Ладно. Лейн, вставай рядом.
Закурив.
Стою.
Ви готові?
Так.
Ну так, виходимо.
І так, шановні Макуку двадцять два та Лейн Лол.
Вроді. Єбать, я придумав, я лучший, блядь.
Та йобаний в рот, блядь.
Блядь, лучший фон. Там лучший фон, чекай. Там данж, там мінімально красивіший фон.
Ой.
Може скажемо йому, що данжа не видно через шейдери?
Ось так, да.
Та йди ти нахуй.
Так, так, скажи.
Ну тоді ближче і пливемо, бо, блядь, трава зеленіша.
<laughs>
Став камери.
Поки що день.
Одну точніше.
Ой, зараз.
О, шикарно, кстати.
Та що ти, блядь, жарко плечі.
Нормально, нормально.
Та жарко плечі, нафіг.
Пос- Постав під жопу корові. Тор, да? <clears throat>
Да, да, да.
А пташка вилетить чи ні?
Йобаний в рот, блядь. Шановні ли...
До речі, да.
Бля. Давай я буду їх контролювати, щоб вони мовчали, а ти питай.
<laughs>
Все, вона нічого не зробила.
Все, хлопці, давайте, давайте, там дуже важливе питання. Давайте, хлопці, давайте. Давайте, раз і все.
Давай, давай.
Як Оверхорнер, він там такі плітки говорив, що ужас.
Да, да.
Нешановні е, два дебіла.
Стай, бля, я так не буду нахуй.
Ха, добре.
Та ми запікаємо, запікаємо.
Полукровне коров'я существо
Существо. <laughs>
і гарна блондиночка. Е, недавно на нашому сервері е, трапилась така зміна, як заміна складності. З найвищої до нормальної. Яка ваша думка про це і як змінилося ваше життя після цієї зміни?
Можна я перший почну?
Починай.
Дуже важко стало нічого не робити, тому що я і так живу на грибному острові, мені якось похуй.
Ну, зато чесно.
Ну, це має сенс. Погодьтесь.
Тому все.
Так змінилось твоє життя.
Е, може, е, у вас щось є LeYAn_LoL? Може, у вас двох є якась інформація, яку ви хочете передати іншим гравцям, або е, щось, е, якісь ідеї, які, якими ви хочете поділитися.
Е,
Підтримайте мою ідею в Discord, яку я запропонував, щоб торговці, які оці сині з ламами, що спавняться, були не безполезні. Щоб вони продавали якісь цікаві речі, наприклад, не знаю, книжки на покращення інструментів, ну, зачарів, або на броню.
Це,
Або саму броню, або якісь зачарки продавали цікаві. Ну, загалом, щоб вони були полезні, а не просто заспавниться хуй, ти його вбив, получив два поводка і дві лами, які теж вбив.
це дуже цікава ідея, яку я дуже підтримую. Може, у вас є щось LeYAn_LoL?
у мене жодних ідей. Я тільки страдаю фігнею, що малюю, і все.
Добре, тоді в мене останнє питання.
Ну, от по складенням мені якось легше якось стало.
Му, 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 му.
Бать він чорт.
Що каже?
Поки мовчить. Му-му-му.
За...
Му, му-му.
Говориш із нею.
Це тайна його і гість.
Му. Так, а, нам тепер треба до ХКМІ піти.
Не, не, не крадіть коври.
Йдете з нами?
Так, так. Чи, баж...
А куди це?
Чи бажаєте?
До, до села адмінів.
Ой.
Добре, погнали. Я швидко проведу.
Через ад?
Звичайно.
Пішли у Оверхорнер.
Через пекло.
Лодками, пацани.
Тут близько лодка.
Добре, да. Близько?
Да, давайте. У мене є
Ну, д- якщо близько.
Та.
човен.
А він вийшов, пацани.
Та в мене, мене...
Ой, як.
О, класно.
Блядь, пливемо, я зараз йому напишу. Бля, приєднався. Все, нормально,
А він, він приєднався.
Він зайшов.
нормально, я вже написав, я написав, я вже...
О.
Хто хоче.
Я з тобою.
Ні, давайте ми всі на тебе.
Ой, як. Я не...
Сіли.
Ні, запригай на нього, запригай на нього.
Поїхали.
Всі.
Всі. Я-я.
Ти ти? Зараз, блядь, пацани.
Хазяїн!
Це не до мене.
Хазяїн, у вас там в, в лодці
Далі вам.
Ага.
син ваш.
А можете показати, де він?
Ой, як.
Бо мені здається, він, що він трошки ухиляється від нас.
Поняття немає. В центрі десь.
Ухилян.
Хазяїн! Так.
Це що?
Е... Ви його не бачили? Люди, ви його не бачили?
Цікаво, де ж він?
Ні, щось не видно, ніде не бачу.
Бляха-муха. Як так може бути? Може він там?
І в квітах його немає.
Він добре
Дивно.
Там його нема?
ховається. Та ні.
А ну, давайте подивимося. О! Він тут, а, пацани! Спускайтеся, ловлю. Бистріше він тікає, бистріше він тікає.
Аю!
Ло... А де інші, де інші?
Ось.
Де, де Леєн? Леєн і Макуку. Погнали за ним.
Ось.
Погнали, він втік. Бачу, я його бачу.
Йо! Йо!
Ой-ой-ой-ой!
Тушіть, тушіть, тушіть.
Давай, далі, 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 далі.
Тушіть колегу.
Вода, вода!
Побігли, побігли.
Подякував.
Я гніда, мені похуй.
Хемете!
Кс-кс-кс-кс.
Хемет...
Шановний адмін ХКМІТ. У нас є пару питань.
Іди сюди.
Ми телеканал Розквіт говорить. Мовчить вашому. Е...
Ніхуя не мовчить.
<laughs> вашому моменті він мовчить.
Та ні.
Наверно, що наверху. <gasps> Сенсей. Е... Мастер Угвей. Мені якраз треба в Японську імперію.
Він, він поранений. Іди сюди, дай. Короче, втік він.
Е, Макуку. Ми загубили Макуку.
Я вверх поліз там не по воді, а про, просто по драбині далі.
А він там під землею, він пропустив цей вхід.
Не такі, як всі, так?
<laughs> Бідний Макуку.
А де ви? А, а ви, блядь, зверху.
Він заблукав.
Сука. А скиньте їсти в мене три
Мені
Ми тут, ми
сердечка,
здається, я його
тут.
будь ласка, в мене на...
бачу.
Підіймайся.
Я його бачу, я його бачу, хлопці, я його бачу.
У мене є їжа. Тримай. Тримай.
Біжи, біжим.
Макуку, блядь, Макуку, сука.
Біжіть, та біжіть, блядь, я дожену.
Вон він, на дереві, на дереві, Тарзан.
Фанатки біжуть. Фанатки біжуть. За кумиром.
Де на дереві?
Шановний ХКМІТ. Це телеканал Розквіт говорить.
Не називайте мене Максим.
Скалолазик. Кр- кришоробник, іди сюди.
Давайте, на мене, залазьте, залазьте на мене, залазьте на мене. Запригуйте.
На тебе, да. Да, да.
Залазьте на...
Блядь, я кривий, сука, я їбу.
Давайте, залазьте.
На... І на кришу.
Оп.
Залазьте на криші.
Та давай, давай. О, ай, ні, не получилось.
Ай, блядь! Не получилось, не получилось.
Я заліз.
Пригай, пригай, пригай.
Давай, давай, давай.
Та він по сйобам дає далі.
Я заліз.
Не, м- не можу нажать.
Курва, понастроїть дахи ті. Та він наверху, він по кришам бігає, да?
Він осьо!
Я дорогий
Він осьо! Лови його!
Я вважаю, його треба просто вбити.
Охуеть!
В'яжи!
Всього пал- пару питаннячок. Хкмити, будь ласка.
Та даже півтора ні.
Одне питання.
Ми хочемо вам да- інтерв'ю взяти у вас.
Добре, одне питання. Шановний Хкмити,
Я
Розстрілять!
шановний, зупиніться, будь ласка. Ми преса, е, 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 говорить розквіт.
в сенсі розстріляти, ви що?
Ви пресуєте!
Ми преса, ми все правильно робимо.
Ми фанатки.
Це на ваше благо.
Ми хочемо вам як найкраще.
У когось є екшн камера? Бо моя камера не працює на ходу.
Ні.
О. Оверхорнер!
Оверхорнер, лови його!
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой,
А!
Блять!
ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Сім!
Хорошо.
Ебать, а...
<laughs>
В'яжи його! На голові!
Сідайте, сідайте на нього.
А все, блядь, похуй.
Я,
Тікай.
На нашій стороні.
я обігаю з другої сторони.
Е, ти мене підставив!
Опа!
Я...
Макуку!
Під ноги йому! Під ноги!
Ти не так, ти не то робиш.
Я,
Турелька, блядь!
Макуку!
я відбиваюся.
Не за ту сторону граєш.
Та я, я добре за
Відштовхни його до, до нас, відштовхни.
Боротися зі злом, а не примкнути до нього.
адмінів, я за адмінів.
Сорі.
Отак у тебе адміни кинули.
Я сів на нього! Що робить? Що робить?
Какай на нього, какай.
Вбий!
Э, ні, ні, ні.
<laughs>
Да.
Ой, у
А, згоден,
А чим я зайнятий?
тебе є діти?
згоден.
О, він не зайнятий.
Ой, ладно.
А, ніхто нічого не говорить.
А, шановний
Що?
Та я...
Ліо сімсім, чи ви готові ви е, дати інтерв'ю замість вашого друга Хикмуїти?
Да, но я буду грати його роль.
Давай. У мене ваші.
Е, а ну, Оверхорнер.
Зніми броню. Зніми броню.
Киш з кадра.
Не дави, не дави йому на мозги, будь ласка. Шановний Ліо сімсім в лиці Хикмуїти.
О! Ого! Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, правильно кажи.
Ого.
А як тебе кра- правильно?
Хикмети.
Доброго дня, шановний.
Колючка.
А ну, тихо, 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 хлопці, тихо, тихо, тихо. Доброго дня, шановний Хикмити. Це телеканал «Говорить Розквіт». Так як ви один з адмінів, нам цікаво почути вашу думку по поводу змінення складності гри. Що ви думаєте про це?
Та щось напридумували собі, нашого тут нормально було все. Придумали, що складно грати, skill issue. Я не знаю, що їм не подобається.
Підтверджую. Це цікава думка.
Це де вообще?
Може, у вас є якісь ідеї, які не підтримують ваші друзі, такі як Ліо сімсім і Доктор Бет? Може, у вас є якісь е, погані слова про них?
Да, я от щас прям з ними в войсі сижу і кажу: давайте добавим плагін на скіп ночі. А вони кажуть: ні, ми не хочемо.
Пиздло їбуче.
Зараз перед тобою.
Мене захуярять?
Ні.
Ні, ми теж роздінемося, ладно, я теж з ним.
Ні, ви шо? Я перед вами роздягаюсь.
Ого.
Здоров'я продавач.
Шановний ХКМІТ, мені
Єбать. Красивий сьогодні.
Вийшов з кадра!
повторити питання?
Так?
Да.
А ну, зйомочна група, тихо. Ух. <clears throat> Доброго дня, шановний ХКМІТ. Це телеканал «Говорить Розквіт». Так як ви один з адмінів, нам цікаво почути вашу думку по поводу змінення складності гри. Що ви про це думаєте?
Та я не знаю, що то вона придумувала собі, сука, skill issue, який ти, ну, питань немає в мене, не було до того, що складність була складна. Вона не була складною, при тому, що вона була складною.
Тобто, вам не подобається ця ідея?
Ні.
Може, у вас є якісь поради гравцям або вашим друзям? Може, у вас є якісь слова хороші або, скоріш за все, погані про ваших друзів?
Може, ви хочете якийсь плагін добавити?
Нам буде... Е...
Ти інтерв'юер, блядь!
Нам дуже цікаво чути вашу думку.
Мені цікаво почути вашу думку. Е, скіп ночі. За, проти, якщо не через ліжко. Якщо командою.
Скіп ночі за лупа. Добре. <clears throat> Шановний Багет.
Так.
Е, в зв'язку з останніми новинами адміністрація серверу, е, яка складається з вас і двох ваших друзів, вирішили, що змінять е, складність гри з найвищої на середню, тобто нормальну. Яка ваша думка по поводу цього рішення?
Мгм. Ну, чесно, я проти, но цих два мене не слухали.
Е, цікаво, чому? Може, у вас якийсь несерйозний вигляд?
М, Ні, ну ти глянь на це лице, воно повністю серйозне.
От я теж думаю, як можна було його не слухати?
Подивися.
Взагалі цього не розумію.
Як можна було його не слухати?
Я думав, що окуляри свої взяти для серйозності.
А що, він не приймав ніяке рішення, його не було останні два дні.
А тут кажуть, що ви не приймали ніякого рішення.
Його рішення не вважається.
Це відео було створено завдяки цим повідомленням.